Всім вітання. На сьогодні відео бройлери, скільки знесли яєць, рекорд. Рекорд з рекорда. Ну і у нас в неділю не вийшло відео. Вийде або вівторок, або середу. Зараз у нас невеличкий обход, подивимося, що у нас помінялось. На другій роботі був, задержався, ну нічого. Покажемо трошки пізніше, ну покажемо, що у нас тут міняється. І невеличкий кусочок фрагмента і з того, що я переробив. Бачите? Форсунка вже стоїть вище, такої виведена ножці. Все. І тепер працює набагато краще. Але в принципі все нормально. Тільки на такий об'єм, якщо бройлери, ставить не одну, а тут дві. Ще так, знаєте, на вкусу так чик, в одну сторону, другу, сантиметрів 30, щоб між ними розстояння було, і отак охлаждалось. І на станції було б легше, менше давлення було. А то тільки три форсунки. Нагрузка на станції було, давлення создане, і воно постійно там нагрузці. І тут дві форсуночки, і там дві форсуночки. Ну, взагалі красота на таку партію. І не прийшло б ставити те, що тече, ото вода по редукторах тих. А тут аби воно не стікало, ну, і красота. Так що думайте, розвивайтеся і создавайте все своє. Так, а перепілочки по кайфу. Пошли закази на інкубаційне яйце. Бачите, так що пусто, пусто, вибирають усе. Рішили люди, видно, держати. Такі яйця, ну, чималі. Гарненькі оцих перепілочок. А ти що сидиш така грустна? А, просто заснула. Так. Ще продаються у нас несучки, ці теж стріляють. Ну, вже собирались ми з утра. Не дають балакати. Ми питали за вичищання. Вичищаю раз у тиждень, бачите. Все сухенько, все гарненько. Ну, а ми зараз ходимо до бройлерів. Тут я показав. Трошки мух пошло, де-не-де літають. Липучки вішаю. Засирають гади. Ну нічого не зробиш. Ну пошлите покажемо, що там нанесли, що у нас за рекорди. Ну що тут наші бройлери? Бачите, яєчко лежить. Опять водяне одне. Давно його не було такого. Ну є. Так, оп, і провалилось під сітку. Дивіться, які у нас кнопики вже. <laughs> Рижик і чорник. А мама риженька. Шукаю нового хлопця для них. Для мамуль. Бо немає. Бо мій переболів міксоматозом. Хочу показати. Його, ну трошки пізніше.
Дивіться, у нас це з утра у нас. Учора були нанесли 6 штук. 6 курей 6 штук було. 1, 2, 3, 4. Тут 7 яєць. То з позавчорашнього вечора одне осталось, заходив. Це у них рекорд. Вчора знесли 6 яєць бройлери, м'ясні бройлери, 6 яєць із одного дня. Представляєте, наскільки комбікорм працює? Ну, подивимося сьогодні. Ну, сьогодні у нас 9, пів десятого. Ще немає яєчок, ну вони після обіду несуться. Давайте схожу, зважимо цього велетня. А то я всім кажу, що 8 кг його. А ми ще зважимо і перевіримо і курочок. Так, приніс віса. Міг тут не напав. Зараз зважимо наших несучок. Так, ану, ану. 6300. 6400. Чи 6,5. 6,5 кілограм. Ёлки-палки, ну тікай. Сбой 002. 6,5 кілограм курочка. Сейчас Петька поймаю. Петя, Петя. Петька. Петя, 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 Петя. Петя, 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 Петя. О, ой-ой-ой. Да скільки тебе? Кілограм 8 буде чи ні? А ну стой, стой. Ти ж наших дівок паруєш, бо підеш на м'ясо. Ти стрибаєш на свою ж цю хазяйку. Обіжаєш її? Ого. Не даси не зважиться. Разок, все. Все, все, все. Ко-ко-ко. Достань ти. Все, все. Ну ніхто тебе не обіжав. Ну що ти? 9. 9300. 9300. А я думаю, що я так важко на віса поставити. А я 8 да 8. Оце вже результат бомба. Я, звісно, задоволений, чи хто знає, чи він буде пар. Чи будуть в інкубаторі спаровані яйця бройлера. Я оставив заміну йому ще одного петуха. Ну того я не знаю, то трошки буде легший. Ну, як 9300, це вже начебто перебор. Пишіть свої в коментарях свої результати. Чи ні, чи да. Чи він буде справлятися паруватися? Ну він, бідняга, аж задихався. <laughs> Да, конечно. Оце теля, я понімаю.
Ну а наші сосики на комбікормі люблять вигрібати. Вже любимо вигрібати, да? На своєму домашньому. І підроста. Ось хом'яки, які підростають. Молодіж. Маман їхня і молодіж. Фух, і куриці задихались, і я ж втомився. Так. Добавлю трошки яркості, бо тіряється. О. Так, колеги. Тут ми побули. Результат шалений, він аж насичено красний такий взявся, бачите? Бідня, ну хай спокоїться, видно. Давлення піднялося. І курочка та в шоці. Ну, то десь 6,5, ну, є чуть менше. Ну, тут, я думаю, 6 кг кожна точно буде, якщо так розділити посередині вес. Звісно, торпеди здорові. Бачите, 0,06 грама. Треба робити стабілізацію по нулях. Ну, давайте яйця зважимо. Звісно, цих <laughs> вісах яйця не важать. Ну, 600 грам. Ось 60, 0,6. 0,6. Ну, короче, по 60 грам. 0,6. Яєчко. 60 грам яєчко несуть. Ось так, колеги. Результат, звісно, бомба. Сидять на сипучці. Для курей несучок. Наче дієтичний, ну побачимо. Підселю, якщо не спаровані будуть, яйця не запліднені, значить другого петуха підстелю, попробую. І якщо той петух покаже, ну видно, що стрибає, бо бачите на спинах. Наверно, ж парує. Ну, якщо його результату не буде, не будуть запліднені яйця. Тоді підкидаю того півня, цього вбираю. І якщо з тим не будуть спаровані яйця, просто будуть обичні яйця, тоді ми їх просто вберемо. Дай. На несучку гарні, але їм дуже важко, дуже жарко. Вони тут біля кроликів. Ну, важкувато. Так що то так. Такі справи. Ідемо далі. Подивимося, що у нас там далі є. Фух. Зацвів соняшник, красота, повикашував хазяїн. Мішочок валяється, як завжди. Хто займається кормом, то вітром дуне, то ще щось. І, можливо, скоро закажемо кришу на наш бролятник. Бо клейонкою натягнуте, красиво, але треба криша, щоб була. Зверху вже доски, бачите, набиті рейки, тільки клацай. Оця сторона буде розбиратися, бо там ще шифер. Там просто на шифер надіти, бо це старий сарай, а це вже новий достроєний. Ой, бачите, отак мов видніше буде.
От цвіта сонях. Горобці вибивають безсовісні. Щоб так у кожного фермера було. По 18 качанів на кукурузині. Сюди, воно де. Результати, звісно. І кукурузка була б недорога. І бройлери б не такі дорогі були, як на даний момент. Вже картошка починає підв'янувати. Скоро будемо копати. Так, а заміняти його буде ось оцей красавчик молодий. Молоденький, молоденький. Скільки йому 90 днів, хай вже 95 може. Ну він такий якийсь. Тоже курочка. Вже б сказав би, знаєте, сказали, вже б ти виріс да забув. На магазин заказали три куриці. <laughs> Вже вирішив, що доб'ю курей. Вже заказ дороблю вже. І то я вже відказався. Так жінка взяла. На сьогодні заб'ємо три штуки, а завтра я вже виріжу всіх і будемо це все вичищати. Є, звісно, такий один дракон. Горбатий, він постійно йшов такий. Ну, росте да й росте. Живий, бачите, світло. Все гарненько, але більше всього мою хто обідав, моде впав, ударився, що бачите, підігнутий. Ой, і прийдеться ще й корм вибирати з кормушки. Повно, ну як уже кормушка почти пуста, але як не крути, мішечок кілограм ще 30 розсипано по їй. В такій типа пустій кормушиці. Ось так. Так що таке приміщення чистеньке. Заказати би по OSB, просто підшить потолок до клейонки, буде пришиватися і ховатися. Клейонка оставатиметься, просто до неї будемо пришивати OSB і все. А зверху будемо накидати мінвату. Так що, колеги, таке коротеньке буде відео. Бачите, у нас, ну, видно, що утро 23,7. Якби жара воно нагріло б дужче. Запустився вентилятор при 25. Ну, красота, красота. Нічого не скажеш. Якщо є по мені, так я довольний. Сарай бомба, хотів курятник тут, але більше всього в нас буде бролятник тут. Ми курятник трошки не тут зробимо. Подумали, подумали. Як не крути, а вигодно на бройлері. А якщо хочете, зніму відео, чи вигодно, чи не вигодно, пишіть в коментарях. Чи вигодно їх держати, чи не вигодно. Яка собівартість бройлера? Ви пишіть, а ми подумаємо, чи знять, чи не знять, чи треба, чи не треба. Ну що, спеціалісти, коли було по 500 гривень, <laughs> я навіть одну взяв, <laughs> надів шкурку. Абсолютно не знаю, як її правильно надівати. Ну не моє це. А зараз, кажуть, шкурка там 50 гривень, наверное, да, кілограм.
Щас точно вже надівати не буду. По 500 гривень да не захотів, а? А по 50 гривень тим більше. Ото забив мішечок і вивіз. І все. Так, а наша задача зараз іти вирізати перепілку. Мужики будемо вирізати і складати в морозиловку. І треба це теж приміщення дезінфікувати. Бачите? Ганяють. Зараз їм принесемо водички, вже тут небагато осталось. Ну є. Вирізаємо. Бо закази сильно не хочуть. Ой, косячок ми опять. Досточку ставив, все одно нагрібають попід низом. О, о, ось так, колеги. Так що всім дякую. Ставимо лайкосик, підписуємося. І охолодження приміщення працює.